Найпотужніший підсилювач сигналу для дронів, який зараз існує на ринку, Avenge Angel. І він сьогодні у нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Антена Avenge Angel є частиною обладнання, яку використовують Збройні Сили України для своїх дронів. Вона забезпечує надійну передачу сигналу навіть в умовах перешкод. Ця антена призначена для підвищення якості сигналу між вашим дроном та пультом дистанційного керування. Також в комплекті є мобільне кріплення та кабель-подовжувач, що гарантує надійний та стабільний сигнал. Антена може бути встановлена на відстані від пілота для його власної безпеки. Важливо відзначити водонепроникність корпусу, що дозволяє використовувати антенну навіть в умовах вологості чи погіршення погодних умов. Ця антена у нас в наявності по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете більш детальний опис про нього прочитати та його замовити. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.